Доброго ранку, я кажу вам, наші глядачі. Доброго ранку бажаю гостям нашої студії, але не всі тут гості.
Здравствуйте.
Сьогодні допомагати спілкуватися про спорт мені буде Діма. Хочу вам представити мого помічника і співведучого на цю мить. Так? Доброго ранку, Дмитро.
Доброго ранку, Оля. Доброго ранку, наші гості. Ми раді вітати вас на Скіфія. Ранкова програма.
Чому я попросила Діму допомогти мені спілкуватися з гостями, оскільки він трошки більше знає про цей вид спорту, вид спорту новий для Херсона. Не всі про нього чули, не всі про нього знають, а ти, можливо, більший спеціаліст, тому основна твоя робота сьогодні. Будь ласка.
Дякую, Оля. Хотілося б представити наших гостей. До нас в гості завітали представники бійцівського клубу «Maximus», який знаходиться в СМТ Лазурному, тренер і голова Херсонської громадської організації Херсонська обласна федерація хортингу Аракелов Георгій Давидович та його вихованиця
Ліза?
Ліза Савіцина.
Отже, сьогодні ми будемо говорити саме про цей вид спорту. Давайте для початку скажемо, що ж це таке.
Ну, здравствуйте еще раз. Хортинг – это смешанный вид единоборств, в который входит ударная техника и борцовская с болевыми и удушающими приемами. И на сегодняшний день хортинг – это украинский национальный вид спорта.
Звучить загрозливо, так?
Да.
Так, а Георгію, скажіть, будь ласка, а як цей вид спорту зародився на території Херсонської області? Та наскільки він популярний зараз?
Ну, этот вид спорта зародился 4 года назад. У меня спортивные мои товарищи, которые со мной вместе тренировались, предложили мне заняться хортингом. Ну, я начал тренировать, потом прошло буквально год-два, мне предложили стать областным руководителем. Вот на сегодняшний день мы сейчас развиваем этот вид спорта в городе Херсон. То есть есть и в Скадовском районе клубы, и в Херсоне, на территории 53-й школы. Вот тренируемся.
А скажіть, будь ласка, Георгію, а чи є критерії відбору саме до цього виду спорту і наскільки вони суворі?
Ну, критерии відбору: с 5 годиков дети занимаются этим видом спорта. Главное, чтобы родители бы привели их, чтобы было желание, и чтобы ребенок не, ну, вел бы себя нормально на тренировках.
З 5 і до скількох, можливо?
Без ограничений, да.
Тобто до самої-самої розквіту сил, так би мовити, скажемо.
До самой, да. Да.
Дім, дозволиш, я запитаю у Лізи, як дівчина у дівчини.
Так, звичайно.
Мені здавалося б, що дівчатка, вони мають захоплюватись чимось іншим, не такими бойовими видами спорту. Але ти мало того, що захоплюєшся, займаєшся, ти ще маєш і певні успіхи вже й здобутки, так? Чому обрала?
Ну, мені це нравиться дуже вообще.
Це интереснее, чем танцы, потому что танцами занимается каждая вторая девочка, а хортингом вообще редкость такое.
Угу.
Ну, скажи тут, Ліз, мабуть, що ти ще можеш себе в темну пору доби.
И защитить себя в наше время, защита от мальчиков то же самое, очень нужна.
Ліза, а ти звернула увагу взагалі, що про це каже Діма, хлопець, який, здавалося б, має захищати дівчат, але він покладається, що дівчата самі зможуть себе захистити.
Ну, це наше життя, так би, якщо кожен може себе захистити сам, то це дуже добре. Так що, хлопці Херсонської області, остерігайтесь і ведіть себе подобаючим чином на вулицях міста та області.
Наскільки багато людей сьогодні займається хортингом?
Ну, около, наверное, в общем, человек 30 именно. Ну, именно сборная Херсонской области человек 15. Те, которые выезжают и защищают честь Лазурного и Херсонской области. Вот, например, Лиза у нас много раз брала первые места, она чемпионка Украины по хортингу и чемпионка мира по полноконтактному карате. Есть еще Андрюшка Цилинко, но он сейчас в дороге, транспорт поломался, да.
Не встиг, на жаль, так.
Вот он стал чемпионом Европы по хортингу. 26 октября были соревнования во Львове, первый чемпионат Европы по хортингу, и где он взял первое место. Лиза взяла там третье место, она ехала с температурой, очень слабая была. Ну, тем не менее, мы достойно там себя показали, проявили.
Ну, Андрію ми передаємо вітання, обов'язково чекаємо його в нашій студії, але вже наступного разу ще запросимо. Ну, я просто дивилася на Діму, так, <laughs> на його вираз обличчя, коли ти дізнався про те, ну, які здобутки вже є, так?
Угу.
А сам хортингом ніяк?
Та чому? От Георгій Давидович,
Ти ж теж маєш вміти себе захистити.
звичайно, Георгій Давидович, я вам відкрию маленьку таємницю, вже, ну, десь рік мене так
Припрошує. <laughs>
підштовхує до цього виду спорту. Та каже, ну давай вже, коли, коли, коли? Я, та ну от скоро, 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 а в принципі, мабуть, <laughs> таки скоро це все і трапиться.
Ну, дивись, якщо пообіцяєш це в прямому ефірі на ранковій програмі, то просто не зможеш не виконати.
Ну, звичайно, тут уже я не відверчуся.
Ну да.
Ну, а поки що виконуй роль ведучого.
<laughs> Дякую, Ольга. Скажи, будь ласка, Георгію, де ви, ой, на яких змаганнях спортсмени можуть не тільки показати себе, але й перевірити свої сили? Так, ви сказали, що це був чемпіонат світу, так?
Мгм.
Чемпіонат Європи, вибачте.
Да.
Де показати свою майстерність і довести професіоналізм, так?
Ну, так, так.
Угу.
Ну, В разных видах спорта, в основном по смешанным единоборствам, то есть боевое самбо, панкратион. Вот мы не раз, ну, много раз выступали по разным видам спорта, и по кикбоксингу выступали, ну, и по боксу выступали. То есть так как это смешанный вид единоборств, он более универсальный.
Ну, тобто, якщо я розумію, то спортсмен хортингу може виступати на різних спортивних змаганнях, так, у різних дисциплінах.
Конечно, да.
Ну, це дуже добре. Скажіть, будь ласка, ще, Георгію, якщо карате майстерність спортсмена визначається кольором його поясу, то як можна визначити саме представника спортсмена хортингу? Яким чином?
Ну, в хортинге
Рівень його, так?
Рівень.
уровень мастерства определяется рангами. Есть всего 9 рангов, и вот когда на определенную ступеньку боец выходит, он получает определенный ранг. Вот Лиза у нас второй ранг у нее уже.
Угу.
А потрібно до 9-го дістати.
Да, потрібно до 9, да.
Ще часу в тебе, Ліза.
Ну, у нее еще возраст как бы такой, спешить некуда, тем более <laughs> она, ну, перспективный боец у нас. Да.
Ліза, ну от тобі як дівчинці, напевно, доводиться багато сил витрачати на тренування, а в той же час ми знаємо, що дівчатам хочеться витрачати час на зовсім інші справи. У нас скільки тих справ чоловіки навіть не уявляють. От ти не можеш сказати, точніше, ти не відчуваєш, що тобі чогось бракує через те, що ти займаєшся спортом?
Нет, вообще. Мне це нравится вообще. И можно проводить свободное время на тренировке, как бы отдохнуть от той школы вообще, и друзья.
Угу.
Так что мне ничего не.
А навчанню це ніяк не на заваді?
Сначала, конечно, да, это чуть-чуть там, ну, пропуски уроков было, а сейчас уже нормально, уже да, нормально.
Навчилась балансувати. Угу.
Ну,
Хортинг виховує не тільки фізичну силу, але й силу волі та досягнення в навчанні, якщо можна так сказати.
Дисциплінує, так.
Дисциплінує, дякую вам, Олю.
Так.
Хотілося б ще відкрити маленьку таємницю. Ліза у нас представниця, яка закінчує двобій найшвидше. Це на останньому чемпіонаті Європи, на якому мені також пощастилося бути, вона закінчила двобій.
4 секунды.
Навіть так.
Да.
Глядачі, напевно, навіть не встигли зрозуміти, що відбулося.
А тепер я скажу хлопці, які нас дивилися раніше. Тут ви повинні включити, знаєте, такий, остерігайтеся, поводьте себе чемно.
Остерігайтеся, не просто.
Повторюся знову ж таки.
Ну, Георгій працює над тим, аби якомога більше дівчат залучити до цього виду спорту і підготувати їх, аби вони не боялись нічого вже на вулицях міста, так?
Да. Там это. Там просто ситуация такая была.
Так.
Она первый бой проиграла, ну там буквально там на полбалла.
И она слабая была, у нее температура была перед боем. И она уже настолько сильно разозлилась, что когда она уже выходила за третье место драться, то <laughs> лучше бы она бы, ну, в первом раунде бы, да. <laughs> Ну, вот, да, за 4 секунды выиграла <laughs> удушающим приемом.
Можливо, поборолися б за перше, так. Угу. От, вибач.
Да, добре.
Зрозуміло, що для того, аби займатися, спортсменам потрібне і приміщення, спортсменам потрібне певне обладнання.
Мгм.
І іноді ми говоримо про те, що цього спортсменам, на жаль, бракує. Є певні проблеми. Чи є такі проблеми у вас?
Ну, у нас таких проблем в Лазурном у нас нету таких. У нас большой зал в Лазурном. И это все благодаря Лазурнинской селищной раде, депутатскому корпусу и голове селищной ради Руслану Евгеньевичу Коваленко. А вот в Херсоне мы сейчас открыли на базе 53-й школы. Конечно, в Херсоне намного тяжело найти приміщення, так, чтобы оно и по деньгам бы много бы не было бы.
Угу.
Ну вот на базе 53-й школы мы уже открыли как бы. И вот планируем вообще в планах ну, развивать этот вид спорта в Херсонской области и в городе Херсон. Вот будем открывать еще клубы.
А наскільки дороговартісним є цей вид спорту?
Ну, как бы минимальные затраты, это в первую очередь должно быть у ребенка желание прийти тренироваться. Да.
Угу. Діма, є запитання?
Ой, запитань, в принципі, маса. Я як людина, який все-таки узнавав про цей вид спорту, і не випадково Георгія Давидовича я знаю. Скажіть, будь ласка, Георгію Давидовичу, от ви плануєте, щоб ваші вихованці все-таки виростали, так, із того становища, в якому вони сьогодні є? Так, звичайно, Андрій у нас чемпіон Європи, багаторазовий.
Багаторазовий чемпион України.
Перспектива, ви думаєте над перспективою?
Що далі, так?
Так.
Мгм.
Куди? Угу.
Ну, в дальнейшем закончат школу, там уже будет больше от них зависеть. Ну, на данный момент, вот за 4 года у нас есть 9 чемпионов Украины, одна чемпионка мира по полноконтактному карате, это Лиза, и чемпион Европы, это Андрей Целынко.
Угу.
Он, конечно, хотелось бы, чтобы он тоже присутствовал, там много вопросов ему <laughs> задать, но он немножко это, да, на жаль.
Угу. Ну, на жаль, це дорога, ми це розуміємо.
Да.
От якщо у футболістів найвище досягнення – це чемпіонство світу, так, стати чемпіонами світу.
Мгм.
Якщо у представників олімпійських видів спорту це стати олімпійськими чемпіонами, то у хортингу найвище досягнення ваше – це що?
Мгм. Ну, на данный момент наивысшее досягнення — это чемпион Европы, так как первый раз это, ну, новый вид спорта, и вот первые соревнования были, это был чемпионат Европы. Вот у нас есть боец, который выиграл первое место на чемпионате Европы, и планируется чемпионат мира где-то летом, наверное, будет следующего года.
Вот. Ну, дай бог, тоже там выиграем первое место.
Ну що, бажаємо перемог?
Ну так, звичайно, бажаємо вам перемог. Я знаю, можна ще одну секундочку. Я знаю, що у Лізи є сестра-близнючка Катя. От останнє питання. Як тобі рости зі своєю сестрою і знати, що в тебе в будь-якому випадку є спаринг-партнер?
Ну,
А сестра теж займається, так?
Допомагаєте? Ну так.
Угу.
Конечно, тоже чемпионка Украины.
она легче намного с ней. Есть между нами конкуренция проявляется. И вообще, ну, когда сестра, то можно и там с ней.
А можливо, на змаганнях можна одна за одну виступати.
Да, легче намного, и поддержка тоже.
Ну просто дома випадковість таких сімейних сварок переноситься в спортзал, так?
Ага.
Да, и в спортзале я их потом разбороняю.
А вдома вони мирні, дружні і тихі, на радість усім.
Да, там мама, папа быстро на место ставят. <laughs>
Я дякую вам, Діма, нагадую, хто був у нас сьогодні в гостях.
Була у нас Єлізавета Савіцина та Георгій Давидович Аракелов.
Аракелов.
Так, голова громадської організації Херсонська федерація хортингу. Ліза є багаторазовою чемпіонкою України. Ми бажаємо ставати лише переможницею, лише чемпіонкою. Нехай ось та злість, яка допомогла тобі здобути третє місце, вона з тобою буде завжди. Але не забувай, суперники, їх теж іноді шкода буває, так? Я дякую вам. Хочу подякувати і моєму співведучому на сьогодні. Це була перша така спроба для Дмитра. Я сподіваюся, що йому сподобається і, можливо, ви будете бачити його частіше в ранкових ефірах, так?
Дуже дякую, Ольго. Я сподіваюся, що ми ще не одно, ну, побачимось, так, неодноразово.
Побачимо ще неодноразово. Ми ж з вами чекаємо на зустріч ще з однією гостею сьогодні. Дочекайтеся.